Рада вітати вас на каналі «Через терни до краси». Мене звати Світлана. Я справді рада вітати вас. От гуляю, дівчатка, з вами по ваших квітничках, садочках, а в себе не можу ані працювати, ані погуляти. Погода у нас така ого-го. Оце маємо годинку-дві сонечка, а далі починається ось таке. Не знаю, чи телефон передасть. І зараз буде злива. Рослинки навіть не встигають обсохнути від дощику. Ну, дощик це м'яко кажучи, тому що лиє так нормально. Зробити нічого не вдається, рослинки обробити не вдається. Вони цього року самі на себе залишені. Ось бачите, навіть крапельки води не встигають висохнути, при тому, що сонечко, коли виглядає, так доволі гарно гріє. Трояндочки хочуть квітувати, вже на пуп'янках, вже і колір свій показують. Це плетиста Цезар. Сезар навіть правильніше, я неправильно називаю, тому що правильна її назва Сезар. Хоче квітувати, але от два тижні без перестанку у нас льють дощі. В п'ятницю дощів не було, зате був мороз, який наробив людям багато шкоди. Ну, але з цим ми справимося. Отож, трояндочки свої я не встигаю обробити ані від шкідників, ані від хвороб. Вчора обробляла помідори триходерміном і трошки їх сприскала, і буквально за півгодинки почалась злива. Звісно, він нічого не дав, той обробіток. Нічого, дочекаємось погоди, обробимо ще раз. Вони в нас витривалі, вистоять. Ось так я ривками. Трішки роблю, трішки саджаю, потім злива мене зганяє. Досадила собі декілька хосточок, таких середніх. Вони невеличкі, не мишки, звичайно, не мауси. Отак я відвоюю в городини потрішки ділянку. Отак втикну, тоді втікаю від зливи. І отак у мене росте хоста, поряд кріп. <laughs> Якось так. І сміх, і гріх. Нічого. Прикупила собі вербу хакуронішики. Мрію з неї зробити штамбову форму. Оцю залишу кущиком.
А можливо, вкоріню якийсь один пагінець, постараюся зробити штамб. Ну, це, це так, плани. Плани, плани, плани. Мрії. Полуничка набирає сил. Вже б червоніла, якби не оці холода. Дуже холодно, дуже пасмурно. Навіть нові листочки не набирають кольору через ці холоди. Підживки нічого не дадуть, тому що рослинка не може засвоювати підживки за такої температури низької. Вона старається. Продовжує квітувати гравілат, такі яскраві сонечка. Квітують і квітують. А стильба вже почала випускати квітконоси. Ось такі мацюпуньки, але будуть у нас квіточки. Цвітуть. Гейхера також хоче квітувати. Випустила свої такі рівненькі квітконосики і дзвіночки такі ніжні, ніжні, голубенькі, е, боже, голубенькі, рожеві. Не можу камеру сфокусувати. Ось так. Ніби все росте і все росте так туго, тому що холодно. Ото вчора пішла в поле висаджувати квасолю і кукурудзу солодку. Так додому не добігла, змокла по дорозі вся. Причому поле в нас тут відразу за огорожею знаходиться, але змокла. Ось так зеленіє бордюрчик зі смолки. Він такий був страшненький після зими. Я не думала, що взагалі від нього щось залишиться. Дуже сильно вимерз, вимок, навіть не знаю, що сказати, що з ним було. Але йому було дуже погано. Але бачу, відійшов, і буде у нас краса рожева, пухнаста. Трояндочки, трояндочки. Коли ми вже дочекаємось їхнього цвітіння? Дочекаємось. От бачите, який вітер. І так кожного дня. Хости навіть не хочуть зовсім розпускатися. От бачите, скрутилися і не розгортає ще своїх листочків. Трояндочки червоні, червоні, антоціанові. Їм теж холодно, теж хочуть тепла.
Ось тут висадила на клумбочці свої живці гейхер. Хто дивився мої попередні відео, я їх отримувала касетною розсадою з Європи. Дуже вже таке видовище було жалюгідне. Я їх дорощувала в горщиках. Сорти пізніше підпишу. Дорощувала в горщиках, я бачила, що вони відходять, але їм в горщиках не дуже комфортно було. Я зробила висновок, що їх потрібно висадити в ґрунт. Тут вони себе краще почувають, але також хочуть тепла. Хоч тут і, і тіньова клумбочка, але хочуть тепла. Так, і тут у мене такий нонсенс. Кала. Вона повинна бути темного забарвлення. Ось так, як на цьому бутончику. Повинно бути темне забарвлення. Але вуаля! Одну квіточку вона видала білу. Чому, не знаю. Це моя кала, яка у мене цвіте вже кілька років. Я її в горщику завжди тримала. А тут, ну, не захотіла я бавитися більше горщиками, я її висадила в ґрунт. І така чудосія. Можливо, пізніше вона змінить колір, але наразі так. Наразі так. Будуть у мене дві кумасі різних кольорів в одному горщику. Наразі квітує не так багато рослин. Аквілегія, гравілат, орнітогалум, який я не можу ніяк вивести, позбутися. Ось тут у мене така діляночка, тут ранні весняні квіточки тільки цвітуть. Мускарики, підсніжники і орнітогалум, який я виводжу кожен рік. Але залишається якась цибулинка, яка десь вилазить. Так от, я вже на неї маю плани. Поділюся з вами планами. На каналі Ера Фазенда, по-моєму, так, якщо я не переплутала, побачила дуже гарна колекція молодил. І от ми списалися, і мені пощастило, мені хватить саджанців молодил, бо я не так часто сиджу в телефоні і зазвичай такі гарячі пропозиції я пропускаю, не встигаю замовити. Не вистачає для мене. Так ось, тут я планую прибрати оці всі мускарики, як тільки у нас випогодиться. І хочу засадити це все місце молодилами. Тут переважно завжди сухо і сонячно, тому що у нас тут росте сосна, прадавня, як я кажу.
І вона вибирає всю воду, її коріння розходиться, ну, метра на чотири точно йде в бік. І тут у неї сухо. І ось хочу тут засадити все молодилами, можливо, ще очітки прикуплю. Ну, це в планах наразі. Примулки вже відцвіли, вже будуть віддихати. Якщо буде сприятлива погода, вони зацвітуть ще. Ну, раз точно зацвітуть, якщо не буде спеки влітку. А судячи, яка у нас весна, навряд чи буде спека. Трояндочки не оброблені. Це трояндочка Ліола. Дуже міцний кущик, дуже щедрий на прирости, на квітування. От бачите, здіймається вітер і зараз знову буде злива. Не можу нічого зробити через ці зливи, ні бур'яну пополоти, ані оприскати, ані рослинки обробити від шкідників, від хвороб. Справимося. Ще не таке проходили. Ось ростуть, ростуть, стараються. Хоч господиня про них не дбає, але вони ростуть. Це моя помічниця, мій охоронець. Крок в крок. Вже починає квітувати чебрець і починає падати дощ. Ну, що я казала, от скільки наше відео? одинадцять хвилин. Буквально я вийшла, як тільки випогодилось. Ото кілька хвилин і знову іде злива. Бургунді Айс такі гарні прирости дає. Ну, от все. Все треба тікати, а то зараз, а то зараз мені попаде. Ставочок я так і не почистила. Ну, бачите, падає дощик, падає дощик. Хтось чекає дощику у нас. Кожного дня він падає. І холодно, туди ж треба лізти повністю, тому що я звідси його не зможу вичерпати воду. Мені потрібно туди влізати всередину, все мити. А така холодіна, що, повірте, не хочеться навіть руки в воду пхати. Не те, що лізти туди. Дочекаємось тепла, будемо робити порядки. Гвоздичка, гвоздичка. Ще кілька моментів. Дуже мені подобається ця гвоздичка, також буде квітувати, але як вона гарно пахне, коли вона квітує.
Ось такі у мене дебрі, хащі, не оброблені. Що зробимо? Все, тікаю, а то зараз промокну, так як вчора. А ще ж на нову пошту треба їхати. Навіть не хочеться в машину залізати, але якось треба. Ну що ж, до зустрічі! Буду чекати вас в гостях. Рада всім, хто мене, до мене завітає. Знаю, вже є у мене постійні поціновувачі. Я дуже вас ціную. Дуже рада спілкуванню. Сподіваюся, у нас будуть цікаві ще теми для бесіди, для розмов. До зустрічі на каналі!